Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжимо наше спілкування і поговоримо про наступні теми. Нарешті про нас згадали. В обласній військовій адміністрації Полтавській згадали про Кобеляцьку громаду. І сюди приїздив минулого тижня в п'ятницю Володимир Когут, заступник голови військової адміністрації, який, очевидно, відповідає за агросектор, тому що організовував йому поїздку начальник департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов. Наступна тема, про яку ми згадаємо, це те, що діюча оця група, яка сьогодні вхопила владу в Кобеляки, намагається зміцнити свої позиції в Кобеляцькій міській раді. Тобто, не вистачаючи голосів, вони на деяких депутатів тепер не можуть покластися, не впевнені, не переконані в них, і вони їх хочуть замінити. Про це, про це та інше ми поговоримо обов'язково в кінці нашої передачі. Ну а розпочнемо, на жаль, із сумної звістки. Це ми втратили великого друга Віллі Вайбеля, який все життя проживав в місті Зінген і присвятив своє життя, велику частину свого життя, це теплим дружнім відносинам між українцями та німцями. Після величезної війни Другої світової він присвятив своє життя саме цій темі. А чому так? Зараз я е, спробую переповісти те, що я знаю, особисто будучи там певний період поряд, спілкуючись і познайомившись з Віллі Вайбелем ще в далекому дві тисячі п'ятому році. Ні, Віллі Вайбель проживав в період війни у місті Зінген. Він, його батько був священником, наскільки він розповідав, і в самому місті був, і зараз ще працює, алюмінієвий завод. На цьому заводі в період війни вироблялися літаки для Люфтваффе. І там було б дуже багато і військовополонених, і людей, яких зігнали із України як працівників, молодих людей туди погнали як остарбайтерів. А його батько Віллі Вайбеля в Першу світову війну був теж в полоні у французів. Потім при обміні, коли закінчилась війна, його обміняли, він повернувся додому. Його батько привив таку повагу до людей, які попали в неволю, в полон. І вони ходили разом з батьком, він ходив, е, там, носив їсти, батько там, як священник, виконував певні ритуали для цих людей, знімав психологічну цю напругу і допомагав чим міг. І маленький Віллі Вайбель це запам'ятав, і коли він виріс і вийшов вже на пенсію. Він вирішив знайти цих людей, які працювали ще в ті роки на цьому заводі і були в цьому лагері для військовополонених. Ось він приїхав в Україну, він там довго переписувався, знайшов контакти, приїхав в Україну і знайшов цих людей. І е, головна була момент, частина людей цих проживала в Новосанжарському районі, а частина в Кобеляцькому. Ну, влада Новосанжарського району, можливо, так холодно віднеслась до цього питання і до самого Віллі Вайбеля. А ось кобеляцький е, керівник тодішній, перший секретар Огійчук, він запросив Вайбеля переночувати навіть до себе додому. І це для німців, ну, для них це велика довіра і велике зближення. І з того часу зародилась певна дружба і почалися відносини. Після того, як він побував в Україні і познайомився тут з людьми, він повернувся в Німеччину і став працювати з місцевою владою для того, щоб об'єднати зусилля і сконтактувати, і зробити місто Зінген і Кобеляцький район побратимами, і, і засну-, започаткувати співпрацю в різних сферах, співпрацю в соціальних питаннях, в спортивних, культурних, мистецьких, в усіх, що можна, сферах. Ну, тоді, на той час, з дев'яностих років, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був підписаний договір, відповідно, він зареєстрований, офіційний, і ми маємо сьогодні Зінген, місто побратим. І далі ця дружба рухалася аж до, і рухається, продовжує до сьогоднішнього дня. Були делегації, була допомога, були, е, вирішувалися різні питання. І це все за цим стояв особисто, через себе це все пропускав Віллі Вайбель. І в цьому його унікальність, що він все життя присвятив цій дружбі, і він дуже переживав, коли були моменти, коли приходили різні керівники до, в район чи в місто, і е, контакти трошки, трошки холонули. Так? І потім, коли знову змінювалось, він дуже радів, е, що відновлено ця взаємодія, що і в усіх проєктах, які це й медична допомога медикаментами, інсуліном, зокрема, дуже багато людей в Кобеляцькому районі лікувалися саме їхнім інсуліном. Далі е- апаратура медична, далі е- допомога нашим е- Ліщиновському інтернату, Сухинівському інтернату. І взагалі Дашківській громаді там йшла допомога, і персональні були допомоги, і, і навчання, і все інше, все, і пожежники наші подружилися, і дуже багато, і співпраці з спортсмени колись, і хор наш їздив. Ну, взагалі було цікаво, дуже багато цікавих проєктів. І аграрії колись перебували в, в Німеччині в ті часи, ще тільки коли починалося бізнес свій починали. Ну, дуже багато цікавого і пройшло. І він передав свої, безумовно, ці напрацювання. Зараз Кармен Шайде займається і контактує сьогодні із кобелячанами. І, на жаль, і повідомила про цю звістку, що дев'яносто років прожив цей чоловік, і на дев'яностому році життя трошечки не дожив до свого ювілею, але ми його пам'ятаємо як чудову людину. І він добр, з добрим серцем, і такий справжній такий німець, який дуже переживав, і для них це трагедія була. З одного боку, вони програли в цій війні, а з іншого боку, вони розуміли, яку шкоду вони принесли в Європу з фашизмом разом. І оцей момент поєднання, оце, оця спокута оцього всього, що відбулося, це для Віллі Вайбеля і стало його, так би мовити, ідеєю всього життя. Про нього знятий фільм, кадри з цього фільму я вам тільки що продемонстрував. Він знятий в тому числі і в місті Кобеляки, приїздив тоді режисер. Я сподіваюся, що ми доберемося до того фільму і колись обов'язково його продемонструємо. Тепер продовжимо події. Ми продовжимо в тому ролику для передплатників нашого каналу. Тому, будь ласка, підтримайте. сто двадцять п'ять гривень на місяць – це чотири філіжанки кави. Це не так багато. Якщо у вас щось не виходить, будь ласка, телефонуйте за цим, за цим номером, і я вам все поясню. Радий буду нашій з вами співпраці. Я вас не підведу, я відпрацюю.